27 травня – Всесвітній день екстреної медичної допомоги. День медиків, які першими беруть на себе відповідальність за порятунок людського життя. Цілодобово. Кожного дня, безперервно. Фахівці приймають сотні дзвінків, бригади швидкої допомоги виїжджають на виклики і роблять все, що в їхніх силах, щоб допомогти потерпілому. А якщо на декілька секунд просто уявити, що ця робота припиняється і номера 103 не існує. Сотні тисяч життів не були б врятовані, якби вчасно не була надана медична допомога. Сьогодні кожен знає, якщо зателефонувати на 103, допомога обов'язково приїде, якщо це критичний стан. Або ж відповідні спеціалісти заспокоять та порадять, що робити в тих чи інших ситуаціях. Саме лікарі-екстренки одні з перших рятують життя українців, де Росія вдаряє ракетами. За час повномасштабної війни Росія вбила близько 60 працівників системи медичної допомоги нашої держави. Вона знищила понад 500 машин екстреної медичної допомоги. Ці цифри змінюються кожного дня, але незмінним залишається одне – вже більше століття екстрена медична допомога стоїть на передовій боротьби за життя.
Новини війни і почнемо з мобілізаційних питань. Чи вправі поліцейські вручати повістки і до кого вони можуть навідатися додому? Наразі правоохоронці лише перевірятимуть військові документи, але в присутності працівників ТЦК. Прийти в гості вони вправі тільки до тих військовозобов'язаних, які перебувають у розшуку. А от повноважень вручати повістки у поліції немає. Усі свої дії служиві мають фіксувати на бодікамери.
За зверненням працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, органів Служби безпеки України, розвідки України, працівники поліції спільно з працівниками ТЦК можуть залучатися до заходів з оповіщення. Крім цього, заходів з оповіщення з військовозобов'язаних резервістів, а також можуть затримувати та доставляти до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки призовників, військовозобов'язаних резервістів, які вчинили адміністративні правопорушення, передбаченими статтями 210, повістки вручають представники територіальних центрів комплектування.
У головному управлінні розвідки повідомили про новий рекорд. Сьогодні вночі український безпілотник уразив радіолокаційну станцію ворога, яка була розташована в Оренбурзькому Орську. Для цього дрон «Камікадзе» здолав аж 1800 кілометрів, що є найбільшим діапазоном ураження від початку повномасштабного вторгнення.
І завершимо міжнародними новинами. Швеція дозволила Україні бити артсистемами «Арчер» по території Росії. Про це заявив їхній міністр оборони Поль Йонсон. Тим часом Польща запропонувала захистити небо над заходом України. Таку ідею підтримали Естонія, Британія, Канада та Франція. А от Німеччина висловилася проти того, аби наші військові застосовували їхню зброю по території ворога. Тисяча розумниць та розумників в одному приміщенні. На Львівському науковому фестивалі потужність IQ буквально відчувалася фізично. Лекції від провідних вчених, вражаючі стартапи та змагання проєктів. Цьогоріч організатори без перебільшення створили справжнє свято інтелекту.
Він є всеукраїнського рівня, адже до нас з'їхалися учасники і відвідувачі з різних регіонів України. Цьогорічний фестиваль, він багатий на блоки, тому що він представляє 4 головні блоки програми. Це і лекційний блок, блок презентації стартапів, виставковий блок, а також блок хакатону.
Як переробити пластикову пляшку на сировину для 3D-принтера, який має бути розумний замок для укриття, і як з нуля створити систему відстеження рухомого об'єкту на відео. Ідеї молоді дійсно вражають, але найцікавіше, що покоління Next мислить не вузько, а поєднує у винаходах одразу кілька дисциплін.
Цьогорічний фестиваль говорить про те, що наука і технології розвиваються потужно, незважаючи на всі виклики, які ми маємо зараз. І ви можете переконатися в тому, що дуже багато цікавих розробок, винаходів вартують уваги. І сьогодні молоді люди мають можливість глянути, доторкнутися до них, а також стати тими, хто будуть генерувати нові ідеї для продукування важливих рішень на ті чи інші проблематики.
Власні винаходи та нові знання від гуру науки – це лише частина фестивалю. Кращі проєкти з півсотні представлених на хакатоні отримали грошові призи. А дехто з юних вчених навіть отримав пропозицію від роботодавців. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.
Впродовж вихідних на благодійному ярмарку вдалося назбирати понад 300 тисяч гривень на підтримку домівки врятованих тварин. Ці гроші скерують на погашення заборгованостей притулку, а також на потреби тваринок. Організували ярмарок волонтери. І хоча зібрали чималу суму, але притулок все одно потребує нашої з вами підтримки, оскільки гроші на утримання домівки потрібні постійно. А існує вона лише за кошти небайдужих і не має державного фінансування. Рахунки, куди можна надіслати фінансову допомогу, ви зможете знайти на сторінках домівки у соцмережах. Нагадаємо, що нещодавно керівництво притулку повідомило, що вони на межі закриття, однак завдяки саме допомозі небайдужих людей цього вдалося уникнути, і тваринкам все ще є де жити.
На засіданні виконавчого комітету було затверджене рішення про встановлення вартості транспортної роботи для трамваїв і тролейбусів. І, власне, це рішення дасть нам можливість перейти на оплату одного кілометра по Львівелектротрансу. На засіданні сесії міської ради була прийнята відповідна програма, яка передбачає оплату за транспортну роботу для Львівелектотранс. І, відповідно, ми тепер розраховуватимемо з червня місяця вартість транспортної роботи, яка підлягає оплаті підприємству в подальшому. У розмірі 119 гривень за роботу за один кілометр роботи трамвая і 101 гривня за один кілометр роботи тролейбуса. Розроблений і затверджений відповідною програмою механізм оплати за транспортну роботу. Тобто первинно ми розраховуємо шляхом добутку між кількістю кілометрів, які підприємство проїхало по кожному з видів рухомого складу, трамвай чи тролейбус, на відповідну вартість затвердженого рішення виконавчого комітету. І після цього відмінусовується сума коштів, яка отримана як виручка підприємством, а також сума коштів, отримана як компенсація за пільговий проїзд пільговиків. Тобто це є доплата за транспортну роботу для того, щоб підприємство могло належним чином функціонувати і розвиватися. 1 червня ми укладаємо відповідний договір між Департаментом міської мобільності та Львівелектротрансом. Відповідно, цей договір містить норми, які дають можливість оплачувати за транспортну роботу. І на підставі цього вже за результатами червня місяця ми будемо аналізувати, скільки кілометрів проїхав трамвай, скільки кілометрів проїхав тролейбус, і відповідно розраховувати, скільки необхідно оплатити за транспортну роботу з міського бюджету. Щодо автобусних перевізників, ми зараз спільно з профільним міністерством комунікуємо для того, щоб розробити відповідну методику. На сьогодні, на жаль, не передбачено чинним законодавством можливість переходу на оплату транспортної роботи по автомобільному транспорту, але, власне, зараз напрацьовуються спільно зміни до законодавства, які в перспективі дадуть нам можливість перейти на оплату транспортної роботи, зокрема і по автобусам.
Львівські веслувальники показали чудові результати на Кубку світу, що відбувся у Польщі. Наші спортсмени повернулися з Познані з 4 медалями. Зокрема, Валерія Терета перемогла на дистанції 1000 та 5000 метрів в каное-одиночці, а також веслувальниця здобула третє місце на дистанцію 500 метрів. А Віталій Вергелес з Андрієм Рибачком вибороли друге місце в каное двійці на дистанцію 1000 метрів. Додамо, що це були останні змагання з веслування на байдарках та каное такого рівня перед початком цьогорічних Олімпійських ігор у Парижі.
У Львові ранішня подорож пенсіонерки ледь не завершилася трагедією. Жінка, якій 79 років, саме йшла по справах, як раптом опинилася під трамваєм. У поліції кажуть, що інцидент стався сьогодні на нерегульованому пішохідному переході о 10 ранку на вулиці Замарстинівській. В електротрансі ж переконують, що старенька перебігала дорогу не за правилами. А коли потрапила під колеса, то водійка трамваю одразу ж викликала швидку. На щастя, бідолашна пенсіонерка залишилася живою. І зараз вона перебуває у лікарні під наглядом медиків. А слідчі ретельно вивчають усі деталі цієї прикрої історії.
Як попередньо встановили правоохоронці, водійка трамваю скоїла наїзд на пішохода, 79-річну львів'янку, яка переходила дорогу через нерегульований пішохідний перехід. Жінка внаслідок дорожньо-транспортної пригоди отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, вирішується питання правової кваліфікації.
Двоє людей у Львові отруїлися чадним газом. Витік трапився у багатоквартирному будинку на вулиці Ужгородській. 20-річна жінка та 24-річний чоловік були доставлені до обласної клінічної лікарні. Фахівці наголошують, що основною вимогою для уникнення таких випадків завжди повинен бути притік свіжого повітря у приміщення, де є прилади опалення. Через вікно, двері та вентиляційний канал, який має бути постійно прочищений, і в якому має бути відповідна тяга, щоб гази виходили в атмосферу.